Вітаю вас! І дякую своєму спонсору Роману за дуже добру, ну, підказку, пораду зробити відео. Значить, дивіться, що він запропонував. А зробити відео, де порахувати, а скільки можна заробити на депозитах в Україні, ну, не зараз, а ну, років за десять. І заодно звернути увагу, а наскільки знецінився долар за цей час. Чи дійсно є, ну, зиск, ну, розмістити і плюс. Цікава річ, дуже цікава. Я зробив, зробив. Таблички, все красиво, причому, ну, ви знаєте, що що, а я вмію рахувати правильно. Тому я порахував так, от як рахують українці. І курс, і обмінний курс, <laughs> і купить, продати, все, все. І дійсно вийшли такі цікаві таблички з цифрами, фактами, які відповідають на запитання, ну дійсно. А от, ну, я розумію, що пройшло десять років. Ну, просто як для десять років, така сказати, чималенька. Але виникає запитання, ну добре, а що ж було правильніше? От, зберігати в доларах на депозиті, в гривні або в євро? А? Цікаво. Зараз розповім. Але розповім виключно членам клубу економічної мудрості. Ну, це чиста економіка, причому справжня економіка. І тому тільки для членів клубу. Якщо не член клуба, кнопочка спонсорство. І там є член клуба економічної мудрості. А поки ви там думаєте, ставати чи не ставати, вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.